Это саме жорстке, що я бачив. В якому світі змія — це антена просто? Сосітач називається, коли волоси не видувають, а пилососом всмоктують. Така грязна дівчонка, поняли? Привіт, це твій блог про волосся, і сьогодні в нас огляди на тіктоки, так що давайте не гаяти часу і пігнали зразу дивитися. Перший тікток. О, яка сексі стрижка, це білановська стріла, поняли? О, ще такий ніс. Блін, дуже смішний чувак. Але мені здається, що коли ти робиш стрижку людині, то ти потрібен якось там підбирати під його анатомічний стан обличчя. І мені здається, що з таким носом дуже дивно там робити таку стрілку. Але мені здається, що цю стрижку на будь-яке обличчя натягнути просто неможливо нормально. Бо це таке, поняли? Ну, типу, коли мамка тебе підстригла і така, а в мене ще троє дітей, і так піде нормально, це молодший. <laughs> Так що давайте дивитися далі. Так, другий тік-ток. Так, якийсь дуже артистичний хлопець з ножицями. Блін, якщо він зараз відріже, це буде просто... Ні, нормально, нормально. Ну, коротше, просто крашений понторез, поняли? Такий щас тут. Щас клацне тут чуть-чуть. О! Ну все, нормально, нормально. Засвітився в інстаграмчику, все медійка, коротше. Що? <laughs> Що? Якась гумова шляпка. Так, це мілірування. Це мілірування, так, чоловікам так часто роблять, але що... Йо твою мать. Ні, ну це прикольно, звісно. Виглядає, типу, нормально, але якось не по-нашому. Ну, типу, для слов'янської зовнішності, можливо. Але мілірування на шапочку, блін, знову набирає оберти. Сподіваюся, жінки не почнуть цього робити, бо корекція з цього мілірування просто неможлива. Ну, там, наприклад, як у AirTouch. Але чоловікам, типу, нормально, там полосок єнотів настругав, там потім, якщо що, підстриг, там, коротше, прикольний TikTok, але якийсь не дуже веселий, щось мені здається. Так, пігнали далі. Мастер, когда в последний раз вы постригали волосы?
Волосы у мужчины и у женщины – это змея. Каждый раз,
Блін, я бачив цю човіху, це якась дивна жінка, вона розповідає, що волосся має якусь енергію, що вона там щось почуває. От просто послухайте, що вона каже. Напевно, ви вже її бачили.
когда вы стрижете волосы, вы обрезаете голову змее или туловище, и у вас на голове болтаются дохлые змеи. Змея – это антенна.
В якому світі змія — це антена просто? Ну от розкажіть мені, напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке змія, антена.
Допустим, вы спите в лесу, на вас нападают враги. Так вот, люди с длинными волосами, они проснутся быстрее.
Коротше, знаєте, хто просинається швидше? Той, хто встає по будильнику. Або той, хто погано спить, або той, кому більш за все треба. Коротше, я оце не розумію, поняли? Є якась зараз дуже прикольна тема.
Можливо, ви мене осудите, але оці всі женські енергії, дихання маткою, там, оце волосся має якусь енергетику, там щось воно там відрізається, щось погане. Це дуже странна якась фігня. І от насправді до мене не часто так люди попадають такі веселі, але буває, типу, там, я стригуся тільки, типу, там, якось 15:45 у середу 13 числа якогось там, знаєте. Це дуже дивно. Типу, ну, якщо людям це допомагає жити, це прикольно. Але, ну, щоб всі розуміли, науково це ніяк неможливо доказати. Все. Все, пігнали далі. Що твориться з цим чоловіком? Що з ним?
Там жорстко, Игорь?
Так, ще раз. Просто якогось типа нагнули і бриють йому станком волосся, чи що, я не розумію. Це що <laughs> це таке за прикол? Що це за стрижки такі? Якийсь дивний в'єтнамський барбершоп. Ладно. Так, далі пігнали. Ого, скотч на волосі. Так, він одягає якусь сіточку, щось розчісує і стриже. І я зараз навіть не можу зрозуміти, що має получитися, бо я не розумію, як такий зріз може вплинути на волосся. Тобто він просто одягає скотч, розчісує, зістригає. І що це має бути, я не розумію. І типу, не показує після. І я вже бачив цей TikTok, але в нього немає продовження ніякого. Ну, тобто є такі перукарі, які беруть якоюсь епатажністю, поняли? Вони там, типу, накрасили прядки, наприклад, білим, та на шарик їх підвісили, щоб вони висіли в повітрі. Ніяк на фарбування це, ну, нормально не відобразиться, але це прикольно виглядає. Але тут точно буде якась херня. Тому, дівчата, якщо ви вже стрижете, стрижіться якось по-нормальному і краще оцю всю фієрію краси у укладаннях виражайте, бо це ніяк не шкодить вашому волоссю. А отакі стрижки — це просто, ну, це просто треш. Це просто треш, а ми дивимось тіктоки далі.
Хочу рассказать про свій догляд за волоссям.
Йоп твою мать, що це таке?
Я нанесла шампунь, сперва змила, потім
Що це? Тобто так, давайте розберемось. Вона зараз робить огляд на свій догляд, сука, в супер брудній ванні. Там грибок, якась плесень, якісь просто...
кондиціонер, зараз дешево, потім маску нанесу, калос кератин.
Як можна помитися у багнюці? Ну, типу, вона там миється, а в неї там так грязно, що там можна тільки пачкатись. А що вона каже? Просто цікаво.
Хочу рассказать про свій догляд за волоссям. Я нанесла шампунь, сперва змила, потім кондиціонер, зараз дешево, потім маску нанесу, калос кератин.
Так, ну кондиціонер в неї, там шампунь, маска. Ну, такі, насправді, оцей калос дуже така, якщо чесно, слабенька. Слабенька.
Коротше, дівчата, цей TikTok якийсь дуже странний. По-перше, догляд не дуже, по-друге, дуже брудно. І є ще така тема, що багато дівчат покупають дуже багато якісної косметики, але в них, типу, базові речі не соблюдаються. Тобто вони там, наприклад, наносять дорогу маску, але не віджимають рушником волосся. Наносять дорогу маску, але не прочісують її. Наприклад, в них дуже там крута косметика, але краще було би поставити фільтр на воду, бо саме вода, а не косметика, миє волосся. І якщо в тебе навіть сама дорога якась маска для волосся, але дуже хірова вода, нічого нормально з волоссям в тебе не буде. Бо ви самі вже багато разів на собі таке випробували, що є хороша вода, миєш просто шампунем волоси во. А, наприклад, там приїжджаєш, там, де вода погана, наносиш все на світі, але волосся все одне таке собі. То в таких умовах, мені здається, можна взагалі, ну, не митися просто. Я не знаю, це дуже странно. Я не хочу осуджувати цю жінку, але я не сама чиста людина в цьому світі, але це дуже грязно якось. Типу. Така грязна дівчонка, поняли? Ще й трохи мокра. Так. <laughs> Пігнали далі, пігнали далі. О! Жорстко. Вона дуже, вона дуже лютує. Блін, мені її жалко, бо мені здається, там щось дуже жорстке з чолкою. Ага, хотіла так. А, вона принесла референс такий, такий. Ну і це нормальна історія. І получилось, як зазвичай, повна дупа. Тупо, ну що це за ну як можна так переборщити? Ну тобто вона показувала ось таку якусь чолку, а вони підстригли їй таку гривочку, таку маленьку, порвану. Ну тобто це навіть з технічної перукарської точки зору виглядає так, що тут, ну там потрібно було різати, грубо говоря, так, а їй різали так та отак. Ну тобто це навіть якісь інші рухи, щоб підстригти цю чолку, потрібні. Блін, мені дуже цю дівчинку жалко, і насправді це нормальна історія, коли ти приносиш референс, там, я хочу щось таке, але мені подобається щось таке, і майстер розуміє, про що ти говориш. Бо пояснити якось там на пальцях, що тобі яка чолка потрібна, це дуже важко. А коли якась там картиночка, якийсь референс, то ти можеш зрозуміти, чого хоче клієнт, і більш правильно, ну, там, виконати його бажання. То це прикольно. Але я не розумію майстрів, яким приносять фотку, я хочу отак, а він такий, а я понял, бачу, що тобі піде отак. Понял? А потому що сьогодні там Венера в 13-му домі, я тобі ще таку чуть луну зроблю, поняли, полукруглу. Коротше, жалко цю дівчинку, але це волосся, воно відросте, все нормально, все одно вона, ну, типу, майже гарною залишилася.
Ой, дай Бог їй, як кажуть, здоров'я та бистрого <laughs> зростання волосся. Ну, це, типу, з кожним таке траплялося. Якщо з вами траплялась дивна чілка, дивна гривка, я таки правильно розмовляю українською, то, будь ласка, напишіть в коментарях якийсь там самий смішний случай, який пов'язаний з цією частиною вашого волосся. <laughs> Так, погнали далі дивитись. О, це моє, ну просто, я кохаю, це моє кохання. Дивіться, ця дівчинка, вона розуміє, вона вже бачила ці тіктоки, де ці дурочки, поняли, відрізали, в них все підскакувало. Вона розуміє, що треба бути обережною, то вона так трошки вниз, трошки вверх, там вибирає довжину, і давайте подивимося, що ж все-таки буде далі. Так, вона думає, вона думає, вона не просто, вона мисляча людина, вона особистість, і один хрін. На-на-на-на-на-на-на-на, <laughs> просто відрізала нахрен все одно ту чолку. Ну, типу, дівчата, дивіться, от є таке правило. Хочеш ти гривку, ось таку, то тобі треба ще одну таку гривку тут залишити, відрізати, потім вкласти і трошки ще підрізати. І тоді буде ця довжина. Якщо ти хочеш там гривку тут, ти відрізаєш на середині носа. Ну, тобто ти завжди залишаєш майже таку ж довжину, як ти і хочеш. Ну, там 50% хоча б. Хочеш от такої довжини чолку, залишаєш 50% від цієї довжини, потім воно підскочить і буде все ок. Тобто, якщо ви вже почали собі стригти чолку, бо зараз такий стан, що там, ну, можливо, потрібно підстригти, то робіть це просто з запасом і не буде ніяких питань. Ну, що їй тепер? Ну, от їй то тепер треба її відрощувати місяці 4, як мінімум, щоб вона хоч стала якось більш-менш там на людську схожа. Так, дивимося далі. О, ну це знову ці <laughs> мої любимі. О-о-о-о! Это саме жорстке, що я бачив. Просто це самий жорсткий відріз чолки, що я бачив. Гляньте, що вона робить. Вона така, поняла, вона життя вже поняла. Їй вообще все, ну, вона просто хоче умиротворення, поняли, цього балансу, гармонію з собою. Тому вона просто бере неровно виділений проділ і просто відрізає під коріння. І така, йо. У нас було прошле відео з тіктоками, і там дівчина потім брила собі ці короткі волосинки. Ну, то можете подивитися також. Блін, ну це дуже жорстко, я не знаю. А вона, напевно, просто хотіла підстригтися на лисо, то і вирішила ще й контентику підснять. Так, давайте далі, давайте далі, давайте далі. Чунсь. Вау! Блін, а в неї таке гарне волосся. Так, розчісує наперед. Що, вона надягає тарілку? Ні, де...
Чому? Слухайте, в який момент у нормальної, гарної дівчини така думка якась в голові починає пробігати, а не надіти ли мені тарілку на голову та не відрізати ножицями для бумаги собі трошки волосся у обличчя? Так, щоб, ну, всі бачили, що я, поняла, трачу на себе час та займаюся своїм зовнішністю. Блін, ну от вона ріже, да? Ну, вона вже розуміє, що буде жопа. І вона дійсно сталася. Що, ну, на що вона розраховувала? Ну не можна ж натягти, наприклад, сапог на голову та отримати прикольний каскад, так? Але чомусь усі, ну багато дівчат такі думають, якщо я надіну тарілку, то чолка точно нормально вийде. Не вийде, блін. Не вийде, бо з тарілки треба їсти, а волосся треба прикрашати. І якщо ти надіваєш тарілку на голову, то не буде вона, ну, типу, нічого не буде, поняли? Ну, так в нас з вами нічого не буде. Просто прийшли для майстра, заплатили там 100-500 гривень, підстригли нормально собі гривку і пішли просто сексі, шмексі, чпексі. Все, не треба їй ці тарілки. Що? Ну от прикиньте, в неї отаке волосся. Щоб отаке відростити, роки 3-4 потрібно. І що, як вона з цією чілкою? Я не знаю. Я сподіваюся, що вони просто такі, знаєте, дуже є позитивні люди, які все сприймають класно. І вона просто не розстроїться, одіне шапочку і піде далі по життю з гордо піднятою головою доверху. О! Це моя любима рубрика, і це буде останній тік-ток, це м'ясні подстригушки. Просто типи чомусь рішили, що можна взяти м'ясний ніж та рубати людям волосся. І люди, блін, на це до них приходять, у них там цілий салон краси. Зараз він так пошинкує трошечки, пошинкує, і вона така встане, і ще й, мабуть, заплатить грошей. Але дивіться, там є люди, які знають, як робити волосся. Вони стрижуть тих людей нормально, вони сидять рівно, в них немає ніякого столу, ніякого ножу, в них нормальні ножиці. Але є якийсь майстер, який рішив, я буду м'ясником. Я буду рубати нахрін цих тьолок та їхнє волосся. Ми всі вільні, як хочемо, так і робимо, але це тупо. Але це тупо і все, я не знаю, що сказати. Напишіть в коментарях, ну от ви колись ходили на щось таке, типу, дивне, де вас там стригуть вогнем, можливо, там стригуть вниз головою, фарбують якось там, типу, не на начос, не на видув, а на якийсь там пилисос, наприклад. Да? Є такий сосітач називається, коли волоси не видувають, а пилисосом всмоктують. От якщо був такий досвід, поділіться, і якщо можна, поділіться, де це роблять, бо я хочу піти і запитатися у людей, що вони роблять, бо, можливо, щось я роблю не так. Але на зараз я не розумію, що це за хуйня така. Так, останній TikTok має бути повний. Що?
Ха! Блін, ну це просто прикол. Що він зробив? А чувак такий засміявся, а дівчинка така: "А я так і хотіла". Поняв? Це така жіноча, типа, штучка. Якщо в мене тут пляма, то я так і хотіла. Поняв? Блін, ну прикольно, прикольно. Блін, дуже веселий був TikTok. Я не знаю, як зробити таку чолку, але дуже гарний об'єм. От для тих, у кого об'єм на чолки не тримається, оце от отак от можна зробити, щоб от прям, знаєте, коли я хочу ходити з об'ємом 4 дні, от такий можу вам робити, будете ходити 4 дні. От, а це був твій блог про волосся. Прикольні були тіктоки. Якщо сподобалось, став вподобайку. Якщо не сподобалось, став антиподобайку. Підписуйся на канал, дзвони у колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Якщо в тебе є якісь прикольні тіктоки, кидай мені, я хочу їх оглянути. І на все добре, слава Україні! І побачимося у наступних відео. Пока!